Це PESO Model. Її е, часто дуже так само беруть за основу різні агенції, які працюють. Тобто вона, по суті, складається з кількох таких пілерів. Та? Це є paid формати, куди входять різні проспонсоровані пости в соціальних медіа, контент, за який ви платите, реклама на різних платформах і так далі. Earned, здобутий, та? Це той, це той контент, за який ви не платите, та? Але який ви ем, здобули за рахунок того, що він цікавий, він релевантний для вашої аудиторії, ви класно вибудували взаємини з медіа, і якщо їх щось цікавить, то вони не забудуть прийти до вас і запитати, що ви або ваша компанія про це думає. Це є зв'язки з різного роду інфлюенсерами, блогерами, це є сарафанне радіо і так далі, і тому подібне. Shared content – це соціальне медіа, знову ж таки, різні спонсоршипи, партнерства і так далі, і тому подібне. І ваші власні медіа, які в еру social media, ну просто гріх не мати, і, і зараз всі грішать подкастингом, і, і ютубери, і інфлюенсери, і рілси записують в інсті. Взагалі форматів і можливостей е, наші персональні смартфони і наші особисті таланти дають дуже-дуже багато. Е, кожен з нас може бути е, медіа, та, для певної аудиторії, і амбасадори, і інфлюенсери тому яскравий приклад. Компанії тим більше можуть і мають користуватися тими інструментами і можливостями, які є, для того, щоб просувати себе для різних аудиторій.